Надо Мишу за мною. Там є, по-моєму, 4. Це одно. Класно сюди.
Для дитини дуже важливо, щоб вона почувала себе комфортно. Завдання керівника – створити всі умови від сучасного, гарно оздобленого двору, від того, що коридори, класи повинні бути такими, які приваблюють дітей, до того, що кожна дитина повинна розуміти, її школа, вона неповторна. Ми створили куточки затишку, тому що інколи хочеться посидіти, послухати тишу навіть в такій школі, де навчається біля 2000 дітей. В школі створено музейна кімната військових звитяг українського народу. Маємо експонати, і сьогодні завезені експонати від наших бійців з зони АТО. З цим всім в усіх музейних кімнатах працюю я і дуже часто як історик, як фахівець, як людина, яка зацікавлена, я проводжу екскурсії, показую дітям, розповідаю. Так ось ножна ступа. Туди ми насипаємо з вами зерно, яке будемо таким чином, наступаючи, перебивати. Кожна дитина повинна знаходити підтримку у своїх педагогів, і батьки повинні знати, чого досягла дитина. У нас існує проєкт «Зірковий Олімп». Цей проєкт, коли ми в квітні місяці проводимо величезне свято, на якому кожна дитина, яка досягла успіхів в будь-якій сфері, навчальній, виховній, позашкільній, вона отримує нагороду, тому що кожна дитина варта уваги. І саме цей підхід ми намагаємось втілити в нашу повсякденну роботу, тому що найголовніше – дитині повинно бути комфортно, гарно в своїй школі.